Заявив позицію, що це не наша функція, не наша відповідальність виявляти невакцинованих дітей і не допускати їх в школу. І ці, цим директори займатися не будуть і не повинні. Тому припиняйте ту практику, якщо потрібно зробити якісь рішення виконкому, чи я готовий підписати розпорядження, що наші фахівці, чи вчителі, чи директора не будуть займатися тим, що будуть виловлювати дітей і не пускати в школу. Це робота державних органів, санстанції, правоохоронців, пускай вони вирішують, як вони це питання будуть вирішувати, і бажано не тільки в школах. Тому що є торгові центри, є громадський транспорт, є інших багато місць, де буває скупчення дітей. Чому про питання щеплення думають тільки в школах? Тому я переконаний, що допуск на заняття в школи має бути сто відсотків для всіх дітей, ніякі довідки не можуть бути перешкодою йти в школу. Я переконаний, що директор або відповідальна особа з навчального закладу не повинні займатися тим, щоб виловлювати дітей і не пускати їх в школу. Це не їхня робота. Дійсно, ви правильно сказати, їхня задача займатися освітнім процесом. І я переконаний, що займатися цією дурньою в нашому місті не потрібно. Ми такого робити не будемо. І це не вперше це питання піднімається, я не вперше озвучую це питання. Це не питання вакцинації, це питання освітнього процесу. Управління освіти, школи мають займатися освітнім процесом. Вони не мають вирішувати питання, які не змогли в робочий час, в робочому режимі вирішити органи, які повинні з цим займатися, які за це несуть відповідальність, за це отримують заробітну плату. Хай вони займаються своїм.